Всім привіт, мене звати Вероніка, і сьогодні буде огляд на ось такий подарунковий боксик від Patricia Ledo. Але для початку я нанесу свою нову тоналку. Ось така від Holika Holika. Це навіть не тоналка, а BB крем з SPF 30. Ось такий він. Розташовую я спонжиком. Тоналка BB дуже класно і лагідно розташовується. Мені дуже подобається. Я нанесла, воно доволі непогано все перекриває. Тепер переходимо до самого боксику. Він ось так виглядає. Я, коротше, його брала за знижкою десь за гривень 130, повна ціна його та біля 400. Тут в комплекті туш для вій чорна, палетка тіней 12 відтінків, олівець для очей чорний та пензлик для тіней. У мене, до речі, є ще один бокс від Patricia Ledo. Давайте відкривати цей. В нього реально святкове пакування. Воно замотане, не замотане, коротше, в таку штучку подвійну. Ось так все це виглядає. Я пропоную розпочати з пензлика, бо це найцікавіше. Просто звичайнісінький такий пензлик. І я насправді такі пензлики не дуже люблю, тому що, ну, вони не дуже зручні. Але в цілому непогано. Далі це, що це? Олівець чорний. Ось такий. Дивіться, як він прикольно наточений, але він якийсь ніби маленький. Хоча в цілому нормально. І туш ось така. Золота. Я, коротше, ось ця штука, я не знаю, чого вона тут. О, все. Я її потім відклею. Дивіться, яка щіточка цікава. Прикольно. І найцікавіше палетка тіней. Тут 12 відтінків, але вона така невелика. До речі, дуже компактна. Мені здається, її кудись отак взяти. Тут і відтінків багато, і компактно. Дивіться, яка гарна. Я пропоную розпочати з тіней та пензлику. І я розпочну з цього от білого відтінку, найсвітлішого. Вони дуже сильно кришаться. Я не знаю, чи це видно, але кришаться сильно. Пігментовані. Але цим пензликом реально незручно. Я взяла свій пензлик і їм буду носити, бо він пухнастий і мені якось зручніше. Тіні непогані. Ну, білий, точніше, <laughs> поки що непоганий. Я ось тут прикріплю свотчі. Наступний відтінок я візьму ось цей і нанесу його на зовнішній куточок.
Він чогось погано набирається, чи мені здається? Він такий дуже-дуже світлий. Ну, в цілому непогано. Але дуже сильно кришиться, вже тут засрала цей бортик. Нормально. І тепер маленькою стороною я нанесу ось цей коричневий. Куточок розтушую він, вони дуже кришаться. Це не дуже, тому що це не економить тіні, бо багато тіней просто кришиться, їх здуваєш, коротше. Ну, хоча тіні, мені здається, непогані. Видно, що вони є на оці. Я хочу зробити трошки таке затемнення. Нюдік. А тепер я якийсь нанесу на нижню повіку. Напевно, де він? Ось цей світленький такий. Нічого не бачу, але він дуже-дуже світлий, тому це нормально. Тепер я оберу блистючку. Взагалі, скільки тут блискіток? Тут 4, 5 блискіток. Мені дуже подобається ця золота. До речі, блискітки, ну ось, вони пігментовані, дивіться. Дуже-дуже гарні. Я, напевно, нанесу ось цю в куточок. Це яка? Це оця? Ні, ось ця. І оцю золоту на повіку. До речі, дуже непогано сяє. Ай. Дивіться, мені подобається. Зараз я візьму якийсь пен. О! Візьму цей пензлик і ним нанесу в куточок ось таку фіолетову. Блін, оцей бортик, воно кришиться і він вже засраний. Що таке? Нанесу його в куточок. Сюди трошки. Мені подобається. Блискітки. От матові тіні, вони, звісно, прикольні, але блискітки це просто. Оцей фіолет, ну він такий трошки фіолетовий, ось цей. Він прям дуже красивий, дивіться.
Мені подобається. Тепер олівчик, я ним спробую намалювати стрілочку і міжвійку. Але це я буду робити без камери, бо, ну, не знаю. Ну, я спробувала намалювати такі маленькі. Ось, насправді мені просто не дуже зручно малювати таким олівцем. Я більш люблю гелеві олівці або вже підводки, хоча підводки то взагалі добре. Вони майже однакові, це вже успіх. Тепер я візьму цю туш. Вона чорна, я зараз почитаю, може там написано, що вона робить, але я нічого не бачу. Ні, тут нічого взагалі не написано, і на ній ніби теж. Але окей. Я намагаюся їх трохи підкрутити. Я поки що не розумію. Ну, в цілому туш непогана, але ніби вона нічого не робить. Просто профарбовує віки. Ну, ось з тушшю, ось без, але ефект все одно видно. До речі, такі туші мені дуже подобаються, наприклад, на кожен день, коли не хочеш прям дуже яскраві очі, але щоб їх було видно. Ось такі туші якраз підходять. Але щіточка ніби якась тверда. Не знаю. Не знаю чого, але на цьому оці в мене туш майже не видно. Я не знаю, чи то проблема в моїх віях, чи то проблема в туші. Не знаю. Але туш, ну, непогана, нормальна. І я хочу зробити свій макіяж губами. Чекайте, я тут згадала про гель для брів, мені його дали у подарунок. Теж від Patricia Ledo, він двохсторінний, прозорий та кольоровий. Я на одну брів нанесу прозорий, на інший кольоровий. Ось цей прозорий, він трохи тхне якимось засобом для прибирання, щось таке, коротше, не дуже. До речі, зручно, що два одразу. Не розумію, на щіточку ніби нічого не набирається. Є. Намагаюсь зробити їм адекватну форму.
Ну, нормально. Тепер коричневий. О, це, знаєте, пахне якоюсь арахісовою пастою. Ну, таке. Кольоровим вже важче, щоб не помилитися десь. Блін, ну мені насправді більш подобаються прозорі, тому що там вазюкаєш де хочеш і все окей. А з кольоровими треба бути більш обережними. Ну, якось так. В цілому гелі ніби непогані. Тепер губи я візьму ось цей олівчик від LCF. Нанесу його. До речі, олівчик реально прикольний. На кожен день. Я сподіваюся, в мене нормально <laughs> вийшли губи. Але в цілому непогано, і я нанесу, напевно, ось цей тінт від Lovit. Він мені дуже подобається, але він в мене вже закінчується. Кавуновий. До речі, оцей тінт, якщо його прям повністю наносити, то він трохи попікує, коротше, трохи пече і ніби збільшуються губи. Ось так. Я зараз ще трохи пальчиком, напевно. Непогано. В цілому такий нюдік у нас вийшов. Вердикт по набору, він пустий, але, коротше, він прикольний в цілому, але за 300 з чимось гривень, за повну ціну, ну, не знаю, мені здається, якось не дуже. Але за 120 гривень, якщо ви зайдете на Єву, там ще є така акція, то беріть, тому що реально набор прикольний, але не за 300 гривень. Всіх люблю, всім па-па!